Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви на каналі Сільське життя жартома і всерйоз. двадцяте липня. Дивіться, я вам дуже всім дякую за привітання з днем народження. Такі теплі слова, мені так приємно. Я всім всім вам повідповідаю. Підождіть, я трохи передихну, бо в мене щось, чесно, зашилася я, коротше говоря, трохи. Зараз це. Пішли, я вам покажу, що я назбирала в теплиці. І покажу, вигідну теплицю чи ні. Ну, ще раз підрахуємо, да? Бо це ще плюсики. Ну, дивіться, я ж уже огірочків, ну, дивіться, які руки, як у шахтера. Цей огірочків я вже отак назбирала. Ну, отак. Аж отак. І це вони ж в мене з двадцять шостого квітня чи з двадцять сьомого родять. Я ж розказувала вже сто раз. Помідори теж вже були місяць назад, чи з дев'ятнадцятого, чи з п'ятнадцятого червня був перший, ну, щось таке. Але ж їм же ж і попало цей рік, весна та весна, да, було. І те, що хотілося раніше, то раніше. Дивіться, дівчата, Пасліній. Я користувалась паслінієм, я вам зразу кажу. Я бачила ролики в інтернеті, де проти нього. Я це все дивлюсь, але це мій вибір. Я чого користуюсь, я чітко зайшла, я вже казала в минулому відео. Я зайшла на сайт Долина, розробники цього паслінію. Я чітко почитала інструкцію. І там вказано обробляти першу і другу китицю для отримання ранніх врожаїв. А знаєте, чого так? Тому що перша, друга китиця в теплиці помідори ціняться. А вже коли третя і четверта, вже помідорів отак на городі в людей, і вже їм, ну, як би не, не дуже він і треба. Ну, я вам скажу так, що я обробляла і п'яту, і шосту. Щас мене закидають тапочками і заплюють, і скажуть, що ну-ну-ну, Юля, так робить. Я це знаю, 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 я все добре знаю. Але дивіться, я спеціально не обробляла. Ну, в мене ж помідори як? Всі частина посаджені, потім досаджені, потім пересаджені, підсаджені. Факт в тому, що вони не одночасно всі цвітуть. І гібриди там різні, ну, тобто термін цвітіння і дозрівання різних. І обробить кожну китичку, ну, хоч номерки пиши, цю бризкала, цю не бризкала, да? Комусь попало, комусь не попало. Та от кому не попало, то там і різниця разюча, я вам чесно кажу. Тому, ну, це моє бачення, я нікому його не нав'язую, той пасліній. Перець, насіння з перцю я збирала з нього. І в цьому році посіяла, і до того був прекрасний, нічого не можу сказати. Ну, баклажани минулого року обробляла паслінням на городі, цього року та борною кислотою оброблю. Такое, звісно, різниця разюча. Може, ще й побризкаю. Подивлюся, хто там цвіте, в мене вже, але ж вони вже в'яжуть, не знаю. В мене є наколочений, то може пробіжусь по баклажанах.
Перець, бомба, ракета і так. Потім огірки. Ну, огірки ж уже сто п'ятдесят раз. Вони ж на пасинках у мене, там же ж кущі джунглі я показувала. Там он є вони, я покажу, чого їм не вистачає калію. Оце я їх визбирала. І зараз я їм добриво дам три по двадцять, щоб вони одійшли. Я зайшла, зібрала відро. І там багато манюсіньких таких зав'язі, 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 які, ну, цвітуть. От я їм дам три по двадцять зараз, вони от цвітуть і вже будуть такі огірочки, як пальчики. Ну, манюсінькі, да? Манюні-манюні корнішончики. І я дам вісім, сімнадцять, сорок один або три, десять, сорок, ну, десь збільшений вміст калію. Помідорам вже даватиму три, десять, сорок. Уже вісім, сімнадцять, сорок один давати не буду. Ну, може, ще один раз дам. Цим, що в теплиці. Цим, що в теплиці. Бо я ж таки мечтаю, що вони мені геть до холоду, до холоду будуть. Ну, може, вони геть і не доспіють, то я їх позбираю, тоді в газети позамотую і побачу, що з їх буде. Отаке. Ну і покажу, що я назбирала. Дивіться, я назбирала, я скажу зразу, я назбирала відро огірочків більше, бо там ще переростків трохи таких, от, знаєте, репаників, як у нас казали. Ну, десь прозівала, видно, і цей. То ще індикам хватило, вистачило. І кілограм, ну, п'ять помідор, може шість із теплиці. Я не важила, чесно, там у відрі, зараз піду покажу. Ну там же всі гібриди, і це чисто з теплиці. Це я вам прийшла показати те, що з теплиці. А тепер давайте порахуємо, якщо перевести в гроші. Да? Огірочків там кілограм вісім чи дев'ять. Ну, хай дев'ять візьмемо, да? Бо відро горою. Е, якщо по тридцять гривень кілограм, да? Ну, я не знаю, по чому продають, я беру саму мінімальну ціну. Це двісті сімдесят гривень, да? три дев'ять, двадцять сім. І помідорів кілограм п'ять, не будемо рахувати шість, візьмемо п'ять. По чому продають? тридцять, сорок, п'ятдесят, я дивилася гібриди, да? Хай по п'ятдесят візьмемо. Це виходить п'ять у п'ять, двадцять п'ять і двісті сімдесят, п'ятсот двадцять гривень. Ну, так і нічого, наче, да? Тому, ну, я просто врахую те, що якби я пішла купила. І це ж воно, ну, щоб ви ж розуміли, це ж воно в мене не перше. Це я пішла, що масово зібрала, бо завтра йому хочу щось робити, щось буду консервувати і так далі. Мабуть, соус з базиліком зроблю, ці огірочки макдональдсовські, ну, коротше, щось побачу. Щось склепаю. То я до чого веду, що от якби я пішла купила, да?
Я знаєте, ще що хочу сказати? Купляйте гарне насіння. Ніколи не економте на насінні. Якщо в мене на городі помідори, там то загадка, то Зінаїда. Ну, хоча там теж непогані ці сорти. Ну, там сорти здебільшого. Мікадо жовтий, бо чоловік любить. І Владік любить, хлопці. Ну, такі. А це, там збор блатних. А, Хепінет, дівчата мені казали. То тут у мене всі гібриди. Кристал Пінк, Кристал, Мохітос. Ведмежа лапа була вже зірвала. От у мене такий був на, на кущі кілограм. А потім Мохітос, Кристал. Ведмежа лапа — це ж сорт, бо зараз мене виправлять. Я пам'ятаю, що давно виправляли. Боже, я вже забула, що я сажала. Нагадайте <laughs> мені цей. То всі гібриди. Із гібридів я насіння не збираю. Ну, ви ж знаєте, да, що сенсу нема. І в теплиці я сажаю тільки гібриди. Це моє бачення. Я ж нікому не кажу. Я... В мене теплиця з помідорами для чого? Щоб вони були зразу. Зразу. Як уже на городі появляються в усіх, то й в мене їх валом. І такі справи. Я тоді собі їх на, на, нарву. Ні, спочатку насію насіння, носюся з розсадою, потім, Господи Боже милостивий, щоб не померзло, щоб нічого не з'їло, покроплю, потім позбираю, надавлю соку, занесу в погріб. І що думаю, Боже, дурне, ой, дурне, ну, ну, ну таке воно є. Отак. Нічого, я найду кому дати. У мене є хороші люди, з ким можна поділитися. А ось ще індикам буде, бачите? Ще індики наїдяться, он мухтар. А ось помідори. А, я мамоту ще, боже ж, думаю, що це ж він остався, ми ж вирвали їх першими ж. Я мамотики. Все, бачите? Оце все воно з гібридів. Хтось більший, хтось менший. Отакі. То завтра, я так думаю, що я їх перечавучу на цей, на, скажіть, я скажу, на соус з базиліком. Я обіцяла, десь колись розказала рецепт, але я вам покажу. Вони такі плотненькі, і насіння в них майже немає, і вони такі будуть класні-класні, з них получиться смачний соус. Ось, що, бачите? Отак, тепер зараз покажу, що в теплиці. Ну, а тут же ж триста раз всі бачили, кліщ уже травлений, перетравлений. Ось, бачите, огірки? Оце йому калію не хватає. Це ж отут були, я все ж пообривала, позбирала, бачите, ці засохли, бо не вистачає йому калію. Я вам в кожному відео розказую, ну люди ж нові приходять, да? Оце на пасинках. І це треба, щоб воно налило, то я дам їм, я ж кажу, ось, бачите, крутить. три по двадцять комплексне, а потім дам чисто калійне.
Та я вам покажу те, що я обіцяла. Один кущ. Тут дебрі повніші. Оце я прозівала обробити паслінієм. Це в два стебла тут, бачите, ну воно мені над дорогою, я хожу, воно мені заважає. Оце я прозівала обробити. Бачите? Бачите? А ось увага, вище китиця. Один кущ, один, один. Ось вище китиця, де я обробила. Бачите? Є різниця? Є різниця. Користуватися чи ні? Особиста справа кожного. Не рекламую, не агітую, за рекламу мені ніхто нічого не платить. Ні. Але бачите як. Друзі, дівчата і хлопці, дивіться. Оце знаєте, що це таке на помідорах? Як ви думаєте? Це не гниль, ні, нічого. Це спечені. Просто спечені помідори. Я десь недавно бачила в якихось соцмережах, ну, натраплявся мені на очі допис, що помідори не печуться і так далі. Ну, я нічого не маю. Може, й не печуться. Я просто показую вам свого досвіду. Чого я знаю, що спечені? Бо я їх бачила, як вони спеклись і пішли дощі. І почали гнити. І це на одному кущику не хватило, він не, ну, не вистачило накриття, він не прикритий був. Бачите? І вони... Кущ абсолютно здоровий. Ті, що помідори, які під листям, достигли, я завтра піду зберу, прекрасно. А ці, де зверху була зав'язь два помідора, вони підпеклись. Я бачила, як підпеклись, пішли дощі, але я спеціально не зірвала, думаю, візьму, вам покажу. Ті всі інші, дай Бог, я їх квадрисом оце ще недавно обробила, я ж вам казала, бо були ж такі в нас дощі, і ночі прохолодні, то було б привіт фітофтора. Ну, пішла, подивилась, ніби все байдуже. Один там кущик у мене під питанням. А оце отакі, бачите. Вибачайте за мій французький чистий манікюр, бо полола в малині, то прийшла. Вчора день народження святкували, сьогодні працюємо. Да, отаке. Тому дивіться. Натягуйте сітки, затіняйте. Може, десь і бур'ян не варто вирвати, якщо чесно. Якщо не, ну, нема можливості там якимись старими простирадлами, чи сіткою, чи чим закрити. Спанбондом, з приводу накриття спанбонду, будьте обережні, бо можуть спаритися. Ну, може у їх таке бути тема, що можуть спаритися під спанбондом. Це, ну, помідори. Чисто помідори. Це таке.